Заєць і їжак. Якось сонячної днини вийшов в поле їжачок до борщу зірвать морквину, капустину, бурячок. От іде, не знає втоми, ясне сонечко віта. Раптом бачить, вже додому заєць з поля поверта. І його їжак вітає. Хто пруткіший, той зланів. Але я не поспішаю. Заєць раптом відповів. О, а ти все кривуляєш? Криволапко був твій дід, криволапка батька маєш, криволапий весь твій рід. Як же тут не ображатись, коли заєць так посмів по-недоброму озватись про родину їжаків? Проковтнув їжак образу, геть засмучений мовчить, і надумав, як одразу він нахабу все ж провчить. Каже, ти у бігу дужий. Знаєш, вранці після сну я до нього не байдужий і тебе пережену. Довго заєць так сміявся, що й сил уже не мав. За живіт не раз хапався, навіть гикавку піймав. Ледь віддихавшись від сміху, мовив він, ото не знав, що таку дістану втіху. Краще б ти й не починав. Що ж, послухай, криволапий, ось що я тобі скажу. На одній проскачу лапі і тебе пережену. А їжак, зажди хвилинку. Я додому лиш зайду, попередити дружину, потім тут тебе знайду. Мовив заєць, добре, згода, та гляди ж, не забарись. Сам подумав, так я зроду ще в житті не веселився. В животі у мене пусто, он хатиночка моя, тож поїм, піду капусти, ще пруткішим буду я. А в цей час у себе вдома жінці каже їжачок. Справа є, але нікому ти ні слова. Тож мовчок. Мушу зайця обігнати, бо підняв мене на сміх, не навчила його мати поважати нас усіх. Жінка каже, бійся Бога, ти ж на нас накличеш глум. В її голосі тривога, а в очах великий сум. Ми разом зробити в змозі все, що треба. Річ у тім, мушу бігти. По дорозі, що надумав, розповім.
В полі, каже він дружині, подивись, де стежки край, поруч кущ росте ожини. Там сховайся і чекай. Як побачиш, заєць скаче і прямує у твій кут, вийди, стомлена неначе, і скажи, а я вже тут. Може, бігати набридне, дочекаюсь я кінця, а вже потім буде видно, що нам дасть пригода ця. Зрозуміла, каже жінка. І їжак назад побіг, привела його стежинка на зворотній поля бік. Тут на нього нетерпляче заєць вже давно чекав. Як побігли, він неначе ураганним вітром мчав. Їжачок один єдиний, невеличкий клопіт мав. Під кущем знайшов місцину, ліг у тінь і задрімав. Заєць поле пробігає, раптом чує, я скоріш. Йому мову віднімає, бо вже певен, він хутчіш. Запізнився, от то лихо. З пересердя не пізнав, що була то їжачиха. Вийшло так, що він програв. Але що йому казати, не второпає ніяк, що його міг обігнати цей малий, слабкий їжак. Геть засапаний промовив, а давай назад чимдуж. І побіг, забувши втому, їжачиха ж знов під кущ. Їжака та їжачиху він щоразу зустрічав, розгубив свою всю пиху, врешті-решт без сил упав. Хай читач запам'ятає, коли заєць отакий, що слабкіших зневажає, то насправді він слабкий.